Протягом двох днів у Кривому розі проходив розіграш Кубку України з пауерліфтингу. До нашого міста приїхали 300 силичів з різних регіонів. Вони змагалися в декількох дисциплінах. Пауерліфтинг, станова тяга, жим лежа. Ви виступали в екіпіровці, без екіпіровки. спортсмени показали високий рівень спортивного мастерства і доказали, що українські пауерліфтери одні з найсильніших в світі. Спортсмени здійснили декілька заходів на рекорд. Деякі з них виявилися вдалими. По ветеранам несколько рекордів было, по юлошам поставлено. Максимальный вес в жиме лежа был поднят 350 кг Это в экипировке, без экипировки 290 кг. В сумме тройбурия приседали по 350 кг, тянули по 350 кг саму путя. И жимы тоже по 300 кг были. Общая сумма по тонну, ребята, собирали из-за тонну. Сред триумфаторов в турниру был и Виталий Алексеев. Лучшие результаты мои это Сегодня удалось присесть с весом 300 килограмм, лежа у меня лучше 220 а остановая тяга 360 А от на заслуженого тренера України Віктора Курочкіна випало подвійне навантаження. Протягом двох днів він був і тренером і спортсменом. До слова доволі успішним. 160 шестдесят кілограмів пожирав, по ветеранам зайняв перше місце, а по попу на зайняв друге місце. – Як Я давно ви тренером працюєте? – З работали? Я даже не можу зараз сказати, сколько імені чоловік. У мене заслужений чемпіон мира Александр Гончар. Чемпіон світу, абсолютний чемпіон світу, чемпіон Європи є. Абсолютний чемпіон Європи є. Очень много Серманов роман, головінський Дмітрій. Ну, так можна продовжувати список, очень дуже великий. На декілька днів Кривий Ріг перетворився на найсильніше місто України. Залишається сподіватися, що це гучне звання у нас надовго.